Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – операційна система, її призначення, файли і папки. Поясніть, що таке файл, папка, для чого вони призначені. Що таке контекстне меню об'єкта і як викликати контекстне меню. Поміркуйте, які з наведених значків програм ви знаєте. Які програми відкриваються з використанням цих значків? Дані яких типів опрацьовують ці програми? З початкової школи ви вже знаєте, що комп'ютерна програма – це алгоритм, призначений для виконання комп'ютером. Також нагадаю, що програми бувають різні. Є програми для роботи з малюнками, з текстами, з презентаціями. Але є програми, які мають особливе значення для роботи комп'ютера. Це операційні системи, скорочена О С. Без операційної системи робота сучасного комп'ютера неможлива. Наприклад, це система Windows або Linux, або операційна система Android, Android для смартфонів. Операційна система – це комплекс програм, призначений для керування роботою програм і пристроїв комп'ютера, забезпечення обміну даними між пристроями комп'ютера, наприклад, комп'ютер і принтер, або комп'ютер і колонки, і організацію обміну даними між користувачем і комп'ютером. Усі програми використовують засоби операційної системи з передавання даних до пристроїв збереження даних і пристроїв виведення даних. Операційні системи розрізняють за видами комп'ютерів, для яких вони призначені. Це можуть бути операційні системи для персональних комп'ютерів, призначені операційні системи, наприклад, Windows десять, одинадцять, Mac O S, Android, Chrome O S, операційна система та інші. Або у супер, суперкомп'ютерах використовуються операційні системи Unix, I R I X, Solaris та інші. Є операційні системи, що можуть використовуватися як в персональних комп'ютерах, так і в суперкомп'ютерах, наприклад, Linux. Про сучасні операційні системи говорять, що вони мають графічний інтерфейс, тобто з англійською обличчя, засоби забезпечення обміну даними між двома об'єктами.
Цей інтерфейс базується на підході, який отримав назву WIMP – Windows Icons Menus Pointer. Тобто у нас є а, значки, вікна, піктограми програм, меню, вказівник і так далі. І це все є саме графічний інтерфейс. Під інтерфейсом користувача операційної системи розуміють набір засобів і правил, застосовуючи які користувач може подавати команди операційній системі та отримувати повідомлення про хід або результат виконання поданої команди. У перших операційних системах передбачалась можливість уведення користувачем з клавіатури вказівок для управління комп'ютером. Для цього призначено командний рядок, що відображається на екрані. Такий інтерфейс називають командним. У сучасних операційних системах передбачено зручніший для користувача графічний інтерфейс. Ось це у нас наш робочий стіл. Внизу ми бачимо панель завдань. На панелі завдань ми бачимо різні значки, ярлички різних програм. Є кнопка «Пуск» обов'язково, є значки файлів різних і папок. Також ми бачимо відкрите вікно програми, це браузер. Внизу, якщо ми наблизимо вказівник миші до відкритої програми, то ми побачимо ескіз цього вікна. На робочому столі, як правило, у нижній частині екрану розташована панель завдань. За замовчуванням вона постійно міститься на екрані і не перекривається іншими вікнами. Панель завдань є важливим елементом інтерфейсу Windows. Вона має найголовнішу кнопку «Пуск», завдяки якій ми можемо відкрити меню а, програм, вимкнути комп'ютер і так далі. Далі є панель швидкого доступу, на яку ми можемо з вами додати ті програми, якими ми дуже часто користуємося, щоб не шукати їх довго завдяки кнопці «Пуск». Ми можемо обрати мову, якою ми зараз будемо там писати щось. Також є налаштування звуку і календар, дата і час. Також є сповіщення, які операційна система може нам надавати.
Є ще кнопка «Згорнути все». Поміркуйте, як ви розумієте, що таке файл? Як ви думаєте, для чого призначено папки? З курсу інформатики початкової школи ви знаєте, що дані зберігаються у файлах на жорстких магнітних дисках або картах пам'яті. Файл – це набір даних певного типу, що розміщується на носії даних і має ім'я. У файлах зберігаються дані різних типів. Це можуть бути текстові дані, фотографії, пісні, відеофільми. Відповідно до цього файли бувають різних типів – текстові, графічні, звукові, відео. Комп'ютерні програми також зберігаються у файлах. Кожен файл має своє ім'я. Це набір символів, що може містити літери українського, англійського та інших алфавітів, цифри і інші символи. Ім'я файлу може мати розширення. Розширення – це набір символів після останньої крапки в імені. Є крапка і є розширення. За розширенням операційна система розпізнає тип файлу та закріплює за ним певний значок. Наприклад, ось такі, які тут є. І якщо ми візьмемо саме ось це ім'я файлу з таким розширенням, то цей файл можна буде відкрити саме ось таким, ось такою програмою, це текстовий процесор. Щоб швидко знайти потрібні файли, бажано зберігати їх у певному порядку. Для цього створюються додаткові об'єкти, папки або каталоги. Значок папки зазвичай такий, якщо це порожня папка, або ось такий, і ми можемо бачити, що ця папка є непорожньою. Кожна папка також має своє ім'я. Як правило, ім'я папки має відповідати типу або призначенню файлів. Наприклад, якщо у вас в папці містяться фотографії класу, то доречним буде так її і назвати. Або якщо у вас у папці є якісь матеріали до казки про Алю і країну Недоладію, то, звісно, що так можна її і назвати. І ця папка може містити файли матеріалів для підготовки до написання інсценізації за казкою Галини Малик.
Крім файлів, папки можуть містити інші папки. Наприклад, папка про дані про погодні умови в Києві може містити папки за різні роки дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Ці папки, у свою чергу, теж можуть містити інші папки. Наприклад, папка дві тисячі двадцятий рік може містити папки за кожен місяць. Папки та файли розміщуються на носіях даних, роботу з якими здійснюють відповідні пристрої. В операційних системах кожний пристрій має свій значок та ім'я. Ім'я зазвичай містить велику літеру англійського алфавіту та двокрапку після неї. Це означає, що е, на цьому диску є якісь файли і папки і програми. Ярлик – це посилання на інший об'єкт на цьому самому комп'ютері або в мережі. Значок ярлика зазвичай має зображення стрілки у лівому нижньому куті. Однак у певних випадках стрілка на зображенні значка ярлика відсутня. Таким об'єктом може бути файл, папка або пристрій збереження даних. Ліворуч зображено значки об'єктів, а праворуч ярлики цих об'єктів. Наприклад, є об'єкт диск локальний, а справа це вже ярличок. Ми бачимо, що відрізняється тільки ось цією стрілочкою. Ярлик призначено для швидкого доступу до об'єкта. Наприклад, щоб запустити програму Scratch, потрібно виконати послідовність дій. Ми заходимо в Пуск, шукаємо програму Scratch і натискаємо на неї. Але можна розмістити ярлик цієї програми на робочому столі та просто запустити програму однією дією подвійним клацанням на ярлику програми Scratch. Після створення ярлика існує зв'язок між ним і місцем знаходження об'єкта. Якщо після створення ярлика змінюється місце збереження об'єкта, то попередньо створені ярлики слід видаляти і за потреби створювати нові. Тобто це означає, що ці об'єкти вже не пов'язані між собою. Зверніть увагу, що якщо ви видаляєте ярлик, то при цьому сам об'єкт не видаляється.
Якщо двічі клацнути на значку ярлика, то відбудеться дія, яка залежить від типу об'єкта, на який посилається ярлик. Якщо це файл програми, то програма запуститься на виконання. Файл з малюнком, текстом, презентацією, відеофільмом тощо відкриється зазначений файл у вікні програми, у якій опрацьовуються файли цього типу. Якщо це папка, то запуститься програма-провідник, у вікні якої буде відображено список імен файлів і папок цієї папки. Якщо це пристрій збереження даних, то запуститься програма-провідник, у вікні якої відображатиметься список імен файлів і папок на носії даних. Доволі часто на робочому столі розміщують ярлики так званих спеціальних папок. Їх призначення може бути таким, що це можуть бути файли користувача, або це можуть бути відеозаписи, зображення, музики, завантаження тощо для зберігання за замовчуванням файлів певного користувача. Або це можуть бути ярлик е, спеціальної папки, цей П К для забезпечення доступу до пристроїв збереження даних папок з файлами різних користувачів. Або це може бути мережа для забезпечення доступу до комп'ютерних мереж чи кошик для тимчасового зберігання видалених файлів і папок. Зображення порожнього кошика виглядає ось так. Якщо ж в кошику є якісь файли і папки, якісь об'єкти, то він може виглядати ось так, як загружений якимось об'єктами. І так, які ж види інтерфейсів ми знаємо? Це командний, там, де можна писати тільки команди, і графічний. Елементи управління є меню, кнопки, спеціальні знаки. Далі є робочий стіл, папка, файл, ярлик. Файли можна розмістити в папках. Кожна папка має своє ім'я. У папці можуть бути інші папки. Такі папки називають вкладеними. Також у папках можуть бути різні файли. А тепер спробуйте відповісти на такі питання. Для чого призначена операційна система? Які основні елементи графічного інтерфейсу операційної системи? Які папки належать до спеціальних і для чого вони призначені? Як створити папку? Спробуйте розгадати ребус.
Я сподіваюся, що ви відгадали, це у нас файл. Дякую вам за увагу. Подивіться ще один урок про файли і папки. Сподіваюся, що вам все було зрозумілим. Дякую, до побачення.